Ще одна дуже проста дієва практика, яка допомагає зняти стрес і розморозити тіло, да, яке застигло під час стресу. Да, бо якщо я чую вибухи, якщо ці постійні негативні новини, вони спазмують моє тіло, воно зажимається, це ми називаємо заморожується. Це просто дотик, дотик до себе. Я торкаюсь, і увагу, тут головне не просто торкнутися, а увагою, да, відчути цей дотик, нюанси, як, що під шкірою пальців, яка на дотик ця поверхня. Да? Я можу торкатися різних частин тіла і через це якби давати більш уваги тілу, і тіло просто воно потребує, да, цієї уваги, бо через це воно оживає, через дотик ми оживаємо. Нервова система відновлює свій стан, нормальний стан, да, не спазмований, зажатий якийсь це стан нервової системи під час стресу, а просто нормальний стан. Тому час від часу просто давайте увагу в тіло і торкайтесь різних зон. Все. І побудьте. Буквально 2 хвилинки, хвилинку, цього досить, щоб ви потихеньку-потихеньку розморажувалися. Пробуйте, це просто.